16 травня у національний прокат вийшов фільм «Відблиск» Валентина Васяновича. Світова прем'єра стрічки відбулася в основному конкурсі Венеційського кінофестивалю у 2021 році. Раніше Валентин Васянович презентував у Венеції стрічку «Атлантида» і отримував нагороду за найкращий фільм секції «Горизонти». Згодом він отримав низку нагород на світових кінофестивалях, українську премію «Кіноколо», «Золоту дзигу» та Шевченківську премію. У «Відблиску» ж фестивальна історія також широка, хоча нагород він не має. Дія фільму відбувається на початку російської агресії на сході України в 2014 році. Український цивільний, а згодом військовий хірург Сергій потрапляє в полон російської армії. Сергій стає свідком і сам потерпає від катувань українців російськими окупантами. У ході обміну полоненими Сергій звільняється з полону, повертається в своє цивільне життя та по-новому вчиться бути людиною, батьком, який вміє любити та підтримувати близьких.
Я Мельник Сергій Віталійович, 78-го року народження.
Татку!
Проник на територію Донецької Народної Республіки з метою вчинення терористичного акту.
Какая специализация?
Загальна хірургія.
Ні, я. Та чого сьогодні свято?
Був затриманий співробітниками МГБ, ДНР. Свою провину визнаю повністю.
Серед виконавців головних ролей актор Роман Луцький, військовий та актор Андрій Римарук, донька режисера Ніка Мислицька. Для достовірності під час фільмування Васянович залучав військових консультантів. По темі перебування в полоні консультував письменник, журналіст і нині військовослужбовець Станіслав Асєєв, який проводив 2 роки в російському полоні в таборі «Ізоляція». Станіслава затримали в окупованому Донецьку в так званий День Республіки в 2017 році, коли він збирався зняти репортаж. Про свій досвід у зніманні фільму розповів виконавець головної ролі Роман Луцький.
Були запрошені консультанти, які працювали також безпосередньо з полоненими з ізоляції. Ну, вони не зовсім працювали, вони були в реабілітаційному центрі. От, звідти у мене інформація про їхню поведінку, їхній стан колишніх в'язнів в ізоляції, плюс також Станіслав Асєєв, який пройшов ізоляцію, це наш журналіст, який зараз нас захищає. Він також консультував Ну і під час зйомки однієї такої страшної важливої сцени він просто мені всі відчуття переказав, що він відчував на собі. Я намагався тоді в період зйомки поменше виходити з квартири, і просто я занурився в відеоматеріали, які мені скидали, ну, і плюс з мережі, і плюс книжки, і якось так набирався оцього всього.
Продовжити розмову про «Відблиск» і теми, які він пропонує для обговорення суспільству, я маю змогу просто зараз із режисером Валентином Васяновичем. Добрий день, пане Валентине.
Доброго дня, вітаю.
Я вже щойно розповіла глядачам про історію світової прем'єри і знаю, що ви довго відкладали вихід в український прокат. Отже, чому саме зараз вирішили його все ж таки випустити?
Ну, відкладали, тому що ми почали фільм знімати, коли почався ковід, і закінчили фільм знімати, і ковід продовжувався. Тому ми затягли з прем'єрою, а потім почалася війна. І тому такий довгий шлях до глядача. І якось зірки склалися, що нарешті <laughs> ми вийшли в прокат, і я з того щасливий. Хоча теж не легкі часи, так.
Так, ви вже мали низку показів у Києві і обговорень з аудиторією за останні кілька днів. Як зараз українці сприймають стрічку і який дають відгук?
Так, дійсно, до вчорашнього дня я не мав відповіді на це питання, але після спілкування з глядачем вчора я нарешті знаю, що відповісти зараз. Люди, котрі дивляться це кіно, вони кажуть, що на тлі емоційного досвіду, на тлі травм, котрі вони отримують останні 2,5 роки, вони цей фільм сприймають ще набагато актуальніше, ніж сприймали би його до початку Великої війни. Тому що події, що відбуваються в фільмі, вони віддзеркалюються цим досвідом і визивають більш яскраві та глибокі емоції.
Якщо ми вже говоримо про реакцію глядачів, хочеться порівняти ось цей фідбек, який ми зараз маємо від українців, із тим, який був у закордонної широкої аудиторії, та й, в принципі, української, так, в 21-му році, коли тільки фільм презентували. Адже тоді, зовсім інша була позиція України в світі. Що ви пригадуєте з того часу?
Ну, я пам'ятаю, що трошки з недовірою ставилося, ставився іноземний глядач, іноземна преса щодо подій, котрі відображені в фільмі, саме до тортур. Ну, вони якось трошки думали, що це є перебільшення, те, що я показав в фільмі, там сцени, ну, досить жорсткі сцени з тортурами, але це не є перебільшенням, це навпаки, скажімо так, ну, я досить делікатно все це показав, але люди не готові були сприймати, що в наші часи може відбуватися подібні речі.
А чи вірять вони зараз?
Я думаю, що так. Я думаю, що вірять, тим більш після подій, котрі трапилися, котрі висвітлювалися на весь світ. Я думаю, що з цим зараз нема проблем, і тому фільм зараз працює, можливо, ще він став ще більш актуальним.
Його від початку вторгнення показували за кордоном. Я хочу, можливо, вашу думку почути з того приводу, наскільки кіно є дієвим інструментом ось в ситуації України, яка воює.
Кіно в цілому є непоганим інструментом, але один фільм не може змінити світ на тлі того, що, скажімо, Росія вкладала в свою пропаганду і вкладає шалені гроші, мільярди щорічно в своє мистецтво, котре просуває певні наративи, зручні для росіян на весь світ. Тобто одному фільму важко змінити думку, сформованою пропагандою думку, але ну, ми працюємо, і це важливо продовжувати розповідати світу про себе, про щось робити для того, щоб протиставити, скажімо, російській пропаганді. І я вважаю, що потрібно підтримати мистецтво, різні форми, жанри, і навіть під час війни.
Ще до цього питання повернемося. Зараз хочеться зупинитися трошки детальніше на відблиску. Ви, в принципі, завжди на ролі запрошуєте реальних прототипів, які мають відповідний життєвий досвід, як от Андрія Римарука в «Атлантиді» на головну роль. У цьому фільмі він також зіграв. У «Відблиску» вже половина, натомість, професійні актори. Все одно були залучені консультанти і на епізодичні ролі були залучені, так, наприклад, Станіслав Асєєв, журналіст і письменник і військовий. Я хочу розпитати, чому була така потреба залучити Станіслава, як ця співпраця склалася?
Ну, річ у тім, що коли я розробляв фільм, коли я починав працювати над фільмом, тоді саме з'явилася інформація з ізоляції Донецької тюрми катівні, де провів, здається, 1,5 року Станіслав Асєєв. От, і, звісно, я запросив його в якості консультанта на нашу картину, і навіть ми зняли шматок сцени, котра, на жаль, потім монтаж фінальний не війшла. І, ну, в принципі, я ж не можу розповідати історію, котру сам не відчував, не бачив або, ну, досконало не знаю. Тому я завжди беру консультантів на певні позиції. Так було і з медициною військовою, так було і з тортурами, і Станіслав був присутній на зйомках і розповідав, як це плюс-мінус відбувається, навіть як там реагує піддослідний під час тортур.
Тому
Ви вже говорили про те, що намагалися зробити сцену тортур менш травматичною для глядача, якщо я правильно зрозуміла. Чи, можливо, на момент знімання навпаки була потреба відкрити глядачам очі на те, що відбувається? Чи виставляли ви собі якусь межу в тому, наскільки ці сцени мають бути впливовими?
Так, звісно, виставляв. Я розумію, що занадто просто не можна травмувати глядача, і ти сам відчуваєш, наскільки ти сам готовий спостерігати за тим, що відбувається в кадрі, і тому звідти ці сцени зняті досить загальними планами, без укрупнень, без нічого, без акцентації на якісь деталі. Ну, тому це ми просто дистанцію, за допомогою дистанції ми, скажімо, знівельовували якийсь натуралізм, котрий може там шокувати глядача і зробити йому дуже боляче. Але сама подія настільки сама неприродня і болісна, що все одно досить важко дивитися ці сцени.
Так є. Ви у фільмі підняли багато питань, на які однозначних відповідей немає. Одне з нагальних – чи є життя після травми? І ось на ваш погляд, наскільки сприятливе зараз українське суспільство до інтеграції звільнених військовополонених або ж ветеранів, і яким чином ми можемо вирости в цьому напрямку?
Ну, я думаю, що ми тільки на початку шляху щодо цього напряму, і нам, ну, я думаю, що все попереду, тому що це дійсно велика біда, люди, котрі отримали травми, і ці травми не відслідковуються, не намагаються якось вилікувати або цих людей соціалізувати. І як багато чого в нашій країні поки що знаходиться, ну, в жахливому стані, так само, як, я думаю, ця проблема. Хоча я не є спеціалістом тут, на сьогоднішній день краще спілкуватися з людьми, котрі можуть професійно прокоментувати це. Але я вірю в те, що цими людьми будуть опікуватися, вони будуть соціалізовані, вони будуть, ну, не викинуті, скажімо, поза, вони не залишаться поза увагою суспільства. І я в це вірю, принаймні. Як буде, побачимо.
Так, і принаймні у вашому фільмі все ж таки контакт людини, яка повертається з полону із рідними, із найріднішими людьми, він присутній і він певним чином так відбувається. І ну, як він відбувається, це вже нехай глядачі сходять у кінотеатри і подивляться. Я хочу ще охопити важливу дуже тему.
Точно.
Ви не раз розповідали публічно про новий фільм, над яким ви зараз працюєте. Він називається «За перемогу». Мені особисто було несподівано почути, що це буде стрічка з елементами комедії. І, ну, власне, моє запитання в тому, як ви до цього прийшли, як ви прийшли до цього рішення, бо всі ваші попередні фільми, вони драматичні, вони про військову реальність, «Рівень чорного» теж комедією не назвеш. Отож, ну, рішення робити комедію зараз, як ви для себе це рішення трактуєте?
Ну, я б не сказав, що це в чистому вигляді комедія, просто там є елементи комедії, граються у фільмі я та мої друзі граємо самих себе, гіпотетично самих себе в майбутньому. От, і тому, оскільки частина якихось подій списана з нас, ми, ну, до себе можемо, <laughs> над собою ми можемо жартувати, скажімо так, бо серйозно себе сприймати, ну, це смішно, вже смішно. От, коли до себе ставишся серйозно, і тому там частково будуть якісь комічні моменти, але це історія це досить сумна історія, в цілому виходить про розвалені війною сім'ї, про те, що дружини з дітьми не бачать сенсу повертатися в Україну, котра перемогла, але котра так не змогла відбутися як цивілізована країна. Цей фільм теж така антиутопія, і я хочу, щоб вона ніколи не справдилася.
Почула вас так, звучить не дуже комедійно. І я думаю, що в цьому контексті вашої наступної роботи дуже важливо ще обговорити про фінансування. Він буде взагалі без державної підтримки, хоча всі ваші попередні роботи, зокрема «Відблиск» і «Атлантида», про які ми вже згадували, вони були зроблені великою мірою за кошти Держкіно. Як ви вже сьогодні говорили, кіно так чи інакше має вплив так на нашу ситуацію у війні.
Так.
Отож, як ви ставитеся до політики в сфері кінематографії зараз, враховуючи всі перипетії в кіногалузі, про які ми регулярно тут у програмі «Культура на часі» говоримо?
Ну, звісно, я негативно ставлюся, тому що ця політика стала непрозорою, на відміну від того, як було колись. Я розумію, що, скажімо, ну, очевидно, що у війні за ресурс перемогло телебачення і люди, котрі належать до пулу там привладних виробників. І це, на жаль, все зупинило кінопроцес, котрий розвивався останні 15 років активно. І люди, котрі за цей час навчилися робити якісне кіно, вони зараз фактично нікому не потрібні, але вони і не бажають приймати участь в тому, що зараз відбувається навколо державного фінансування принципово. От. Щодо нашого фільму, ми шукаємо, нам допомагають європейські фонди різні, і СПУ, потім Українська кіноакадемія разом з Netflix дала поштовх для початку роботи над цією історією. Еврімаж, тобто всі ми кругом подаємося, інколи отримуємо допомогу і потрошки рухаємося. І я вірю в те, що ми дійдемо до фіналу.
Так, теж вірю, зичу вам наснаги на цьому шляху і спасибі вам за розмову. Щасти.
Дякую вам.
Я спілкувалася з режисером Валентином Васяновичем про стрічку «Відблиск», яка зараз в українському прокаті.